Волейбольна команда «Комсік» завершила 2024 рік у гарному настрої і без поразок. У відкритому чемпіонаті Кременчука волейболісти з Горішніх Плавнів провели заключний матч, після якого записали до свого активу ще одну перемогу наприкінці року, в якому «Комсік» відзначав своє десятиріччя. Із ювілеєм волейбольний колектив із Горішніх Плавнів отримав привітання від суперників полтавської команди «Limb».
Хочеться привітати команду «Комсік» з десятиріччям. Тобто це дуже чудово, нас гарно прийняли. Відчуття двоякі через те, що не хотілося сьогодні програти, але боротьба була. Нам не вистачило трішки зібраності, скажімо так, але відчуття чудові.
Як і в попередніх поєдинках волейбольного чемпіонату, «Комсік» виграв у суперників, не віддавши жодного сету дебютанту відкритої першості Кременчука колективу «Лімби» з Полтави. Ця команда лише на шляху до своїх перших ювілеїв.
Вона заснована не так давно, на початку, ну точніше на середині 22-го року. Ну, тобто це вже скільки виходить? 2,5 роки ми існуємо, да. Тому розвиваємось.
Ви вперше в чемпіонаті Кременчука граєте чи де?
Так.
Ну, які враження від виступів, як і граєте, там виступаєте?
Скажімо так, у нас поки що тільки одна перемога, але здаватись ми не збираємось, тому будемо проводити нашу боротьбу до самого кінця. Да. Ще попереду багатенько ігор, тому я думаю, ситуація в таблиці зміниться.
У грі із полтавським «Лімбом» у господарів майданчика були хвилювання лише у стартовій партії, коли спостерігалася напружена боротьба. «Комсіку» знадобився час, аби налагодити свої атакуючі комбінації та уважно грати у захисті. Підсумковий результат – перемога господарів із рахунком 3-0 забезпечила гарний настрій команді з Горішніх Плавнів.
Настрій у нас на підйомі, трохи ми, видать, перехвилювались, тому що готувалися к святу, трохи перехвилювалися. Перша партія у нас вийшла трохи збита. Не пішла подача, не пішла, хоча далі потім ми підкоригували все і все-таки виграли першу партію. Дві інші партії прийшли вже під нашу диктовку. Дякуємо, звісно, ЗСУ за те, що надають нам можливість грати в цей час і насолоджуватися волейбольним життям. А так все чудово.
Наступного тижня «Комсік» зіграє із основним претендентом на перше місце у своїй групі кременчуцькою командою «No Name».
Вболівальників приглашаємо на змагання прийти в «Динамо» і підтримати свою любиму команду. І нам перемоги, і всім перемоги.
Поєдинок із командою «No Name» відбудеться у понеділок, 6 січня, в залі спортивного комплексу «Динамо». Початок цього поєдинку о 19:30.